Grom TV!
Дострокові вибори президента.
Влада повинна будь-яким шляхом домовитись.
Дострокові вибори в Верховну Раду.
Надо сохранять в себе человечность.
Потрібно міняти владу.
Іншого становища народ не бачить.
Ну, я думаю, все варианты хороши.
На переговори я би, будучи президентом, запросив духовні особи, священників.
Йому треба набратися мужності і сказати, що хлопці, люди добрі, народ мій любий український, я йду в відставку.
Я б попросила його, аби він прислухався до свого серця, якщо воно є.
Я просто їх не розумію.
Вони мирно не згодяться.
Старый просто издеваться над людьми.
А вони не хочуть миру.
Чи їм просто багато платять?
Вони ж такі ж самі люди, як і ми, вони теж хочуть стати на нашу сторону.
Мы одна нация.
Люди настроєні агресивно.
Ніхто відступати не збирається.
Якщо не домовиться, то тільки вперед, тільки в атаку.
Люди вже мовчати не будуть. Їх вже ніхто на коліна не поставить.
Ні, я не повністю підтримую те, що вони роблять, але в будь-якому випадку я українка, я патріотка і я за народ.
Весь народ зробив крок, оце все один, всі разом.
Протистояння це дуже небезпечно.
Навіщо все підривати, будинки, чого не хочуть цьому добитися?
Если бы просто все пошли на поводу у народа, ну вот именно власти, то, мне кажется, мы бы успокоились уже давно.
Нічого ніхто не доб'ється.
Беріть конфетку, печенюшку.
Икона должна быть Кличко, его знает весь мир. Хотя он политик, конечно, слаб. А премьер-министра надо выбрать умного, или Гриценко, или Порошенко. Это люди, которые потянут. Тягнибок, если его выберут президентом, на нас плюнет и Европа, и весь мир.
Grom TV!